Довго чекав ігрові блокбастери, а твій комп їх не тягне. Ігронавти врятують тебе і подарують найкрутішу відеокарту MSI. Уважно дивись цей випуск. Ми проходимо тисячі доріг, подорожуємо тисячами світів та проживаємо тисячі життів, але не знаємо, чи є життя після смерті. Та нам відомо одне: це третій та заключний випуск про зомбі. Приготуйся до зомбі-апокаліпсису у другій частині програми. Ми ігронавти». і ми починаємо. Сьогодні у програмі ходячі мерці рокують містами, а зомбі балотуються у президенти США. Це дійсно зафіксований факт. Дізнайся у фокусі, як ходячі мерці стали культурним феноменом та чим це загрожує. Як зупинити зомбі-апокаліпсис за допомогою лише мобільного телефону? Я коли побачив, не повірив, що це гра на мобіли. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Анкіл. Рейтинг ігор, який може тебе вбити, несамовита трійка зомбонафта. Яка гра відправить пультову контру на пенсію? Та коли Плазма Гав» із Fallout 4 стане на озброєння реальних армій? А просто зараз гаряча новина. Американський підліток поставив новий світовий рекорд зі швидкості збирання кубика Рубика 4,9 секунд. А ігронавти поставили світовий рекорд зі швидкості розказування про це. Хороша турбоновина, куди ми всі так поспішаємо, дізнаєшся за мить у рубриці Свіжак. Вийде, якщо схрестити Чака Норріса зі скорпіоном і додати трохи текіли. Вийде Ріко Родрігес, спецагент трудоголік, який тупо не вміє відпочивати. Якщо звичайні люди їдуть на райські острови щоб стромити в коктейль соломинку та повалятися на пляжі, то ріко їде щоб стромити свій гарпун у коктейль із вибухів. А валятись на пляжі будуть хіба що ворожі трупи. А що він має на увазі під автобусною екскурсією по пам'яткам архітектури? Тобі взагалі краще. Не знати, де віз ріко. Якщо це не можна врятувати, значить це можна угнати або розфігачити. Причому все, що можна розфігачити, ріко ділить на три типи: те, що можна підірвати, те, що можна розстріляти, та те, що можна загарпунити. Адже герой Just Cause 3 – експерт зі звільнення Райських островів від диктаторів. На цей раз розробники зі студії Аваланч дарують тобі квиток до медічі. Це вигаданий острів у середземному морі, з якого Ріко родом на території ро. Розміром із Києва, повномальовниших середземноморських краєвидів, військових баз та промислових об'єктів, а також посіпак місцевого диктатора, який хоче захопити увесь світ час діяти, часто у 3» – просто вибуховий екшен. не пропусти. А якщо тобі не вистачає хардкору та м'яса, допоможе дієта із наступного свіжака. Що смархачі? Досі не наважуєтесь підійти до дівчини? Зараз буде вам м'ястер клас, як закадрити будь-яку кралю. Дивіться уважно, показую один раз. Побачили ціль. Дивимось її просто в очі, і кажемо собі: я просто нямчик, вперед. І ще бажано пилки перестрибувати. У 2011-му вийшла Супер Мідбой, що негайно стала суперхітом. А про її творця навіть зняли біографічний фільм Інді Гейм. А зараз Супер Мідбой повертається на приставках нового покоління. З цієї нагоди розробники навіть вирішили слідувати сучасній моді і зняли до гри реалістичний трейлер. Ти – м'ясний пацанчик, шматок м'яса, що вміє бігати та стрибати. Використовуй ці суперздібності, щоб подолати сотні рівнів, набити смертоносними пастками та врятувати кохану. Керування лише дві кнопки. А кожен наступний рівень складніший: змирися у цій грі ти будеш помирати не один мільйон разів. Скільки джойстиків та клав загинули від геймерської люті під час гри у Meat Boy? При цьому від гри не відірва. Тись все геніальне. Просто. А якщо тобі набридло бути гарматним м'ясом, допоможе наступний свіжак у ігронафтах. Ра смерть, ось що відчувають ті, хто бачить райдугу. Ця райдуга приходить разом із дощем пуль під час шторму вибухів. У Rainbow 6 елітний загін, до якого студія Ubisoft завербовує бійців найкращих спецпідрозділів світу від британського САС до німецького ГСГ 9 Рядовий ігронавтин, Ти маєш протистояти іним маскам терористам, що сіють хаос по усьому світу, або приєднатись до них. У них теж є вакансії, новенька. Сідж, це відміна на два роки тому Петріотс, від якої сюжет відрізав. А от можливість рознести все на додали. Сідж означає осада, і саме навколо неї у грі усе й крутиться. Команда терористів засіла в захопленому літаку, банку чи звичайному будинку. Контртерористи терористи мають туди увірватися або тихенько прокрасти. Це вже кому що більше подобається. А потім звільнити заручників чи розмінувати бомбу. Нагадує counter страйк та схоже, культовий контрі час збиратися на пенсію. Бо усіч повно крутих інновацій, а адреналіну просто зашкалює. Перед початком раунду оперативники планують штурм, а терористи будують барикади та розставляють пастки. А все, що відбувається далі: вогнепальна вакханалія та цілковита імпровізація. Усі матеріали на рівні мають фізичні характеристики. Тобто, із будь-якої ситуації ти зможеш знайти вихід, точніше, прострілити, підірвати чи проколупати. Плюс, в залежності від снаряги, яку ти із собою взяв кожен. Схоже на інші. Січ це квінтесенція тактики та скаженного драйву. Тож не пропусти! Just Cause 3, Super Meat Boy та Rainbow Six Siege вже вийшли на черзі. Гра яка поки що у розробці. Рубрика Скоро. Далі у ігронавтах на QTV. Поклав життя на захист імперії. Та все одно вона дане, в'яне, вмирає у війні, якій не має кінця. Бездумна, звіряча жага вбивати веде зеленошкірих, а нежить мерзенні амбіції. І, хоч на нашому боці благородні гноми та легендарні чаклуни, які наші шанси проти незліченної орди неважливо. Це все ніщо у порівнянні з тим, що чатує попереду. Це не спинити, мене не спинити. На порозі загибелі єдина надія на справжнього полководця. Ви імператор Карл Йозеф, і тільки вам під силу згуртувати рештки людей та повести їх у вирішальну битву. Вам знадобиться уся ваша відвага, честь талант дипломата, клепки стратега та жага до перемоги. Адже це найепічніша стратегія всіх часів. Total War Warhammer Warhammer стане десятою ювілейною частиною культової серії і справжньою несподіванкою для фанатів. Адже розробники Creative Assembly присвятили гру не історичним подіям, а одноіменному фентезійному всесвіту Warhammer. Даруйте, не буде знайомих декорацій, та тут не гірше, ніж у Римі. Пейзажі просто неземні. Пограти можна буде за одну з п'яти раз. Окрім людей, у цьому світі проживають зеленошкірі, нежить, гноми та хаос. У кожного народу свій стиль. Імперці, шалені перці на парових танках та ковчега. «Світла» — це такі собі карети з середньовічними лазерами. Гноми будують облогову зброю, а у зеленошкірих є тролі, які хапають солдатів прямо з поля бою і ягідку ням-ням. Одним із небачених раніше нововведень стане бойова магія. Та не сподівайся виграти з її допомогою усі битви. Магічної енергії буде небагато. Тож якщо промахнешся чи твого чаклуна вб'ють під час виконання завдання, даси ворогу велику перевагу. У грі не можна розслаблятись, навіть коли здається, що ви вже виграли. Будете ловити гаф, а вам в тил прискаче ворожа важка кавалерія на іпогрифах. чи з неба звалиться грифон. Так у Total War з'явиться авіація. Гоблін його попок. Авіація. І навіть щось типу дронів-розвідників. А мій особистий повітряний улюбленець зомбі-дракон. Ми хочемо, щоб ви вірили у те, що відбувається на екрані. Щоб у вас щелепи повідвисали, коли атакуючі шеренги, зминають ворожі ряди. Total War Warhammer стане еталоном з викликання мурашок. Нова частина Total War у всесвіті Warhammer. Тут і коментарі зай. Цей військовий союз приречений на перемогу, скоритись майбутньому імператору жанру стратегії. Ти зможеш вже влітку 2016 року. Одне ігронавтське прислів'я говорить: не все то культова зброя, що стріляє кулям, от плазмаган. І ти не повіриш. Він стріляє плазмою. Без нього неможливо уявити Doom, Анріал та Фолау. Плазмаган улюблена зброя хижаків, а найвправніші воїни у всесвіті, аби що на плече б не причепили. Та як він працює, і коли з'явиться на озброєнні. Зараз ти про це дізнаєшся. Сьогодні в Арсеналі культовий плазмаган буде гаряче. Клас, енергетична зброя. Принцип дії випускає сферу, що пропалює усе на своєму шляху. Ефект ураження. Термічний, радіаційний, електромагнітний. Боєкомплект. портативний ядерний реактор або контейнер із плазмовою рідиною. Перша поява іграх. Дюна-2 1992 рік. Взято на озброєння. Дані засекречені. Великий вклад у створення плазмагану зробили античні філософи. Вони стверджували, що одна зі стихій, з яких Складається світ, плазма, вогняна стихія. Дізнатись, чи вони були праві, вдалося дві з половиною тисячі років потому. Увесь цей час вважалося, що усе всесвіті може бути в одному з трьох станів: твердому, рідкому чи газоподібному. Та у 1879 році британський фізик Вільям Крукс довів є і четвертий стан плазма. Ти бачив її безліч разів. І мова зараз не про плазмовий телевізор, блискавка, язики вогню і Несяйво, це все приклади плазми. Інший приклад висить у тебе над головою щодня. Наше сонце величезний згусток концентрованої плазми, як і решта зірок. Оскільки будувати гармату для стрільби зірками задача непроста для створення плазмагану вчені мали зробити ще одне відкриття. Спосіб створити штучну плазму. Це може шокувати. А ось сировина для створення плазми. Та ні, дивись вище, мова про гелій один із інертних газів. Під впливом високого тиску та температури з молекулами інертних газів відбувається щось неймовірне. Електрони відриваються від атомів і починають гасати туди-сюди. При цьому виділяється неймовірна кількість енергії, і ми отримуємо плазму. Хтось бачив у цьому відкритті шлях до безкінечної енергії, хтось відповіді на загадку всесвіту. А письменники фантасти нову зброю, яка вистрілювала жмутком плазми, здатним переплавити будь-яку броню у 1992-му плазмаган потрапив до світу ігор у стратегію Дюна 2 за мотивами одноіменної саги. але лишився мало поміченим. Все змінилося, коли вийшла революційна Quake 2 і перетворила плазмаган на народного улюбленця. Сьогодні плазмаган майже у кожній футуристичній грі, а майже жодна не показує, як насправді виглядає ефект при влучанні з плазмагану. Одним не дозволяють технічні можливості, іншим етичні норми. Тільки стареньким Fallout 1 та Fallout 2. До речі, зовсім нещодавно врек. В реальності стали продавати фулаутівські нюка колу та піп-бой-напій. Може, і плазмаган можна на днях буде піти втарити в магазі. Збудувати плазмаган науковці намагаються в реальності вже 50 років, та є кілька труднощів. Точніше, вчені, в принципі, його створили, тільки він виглядає отак: не стріляє і використовує енергії як невелике місто, щоб створити плазму на дві секунди. Щоб створити плазму та не дати її розсіятись, потрібно мати поряд дві потужні електростанції. Тобто, поки не створимо кишеньковий ядерний реактор, як у Фоллауті, не буде нам плазма гану. А от плазмені гармати і Хейло чи плазмані леза із старкрафту це реально. Та про це вже якось іншим разом. Що ж плазма ган став культовою зброєю в іграх. Та в реальності його ще не скоро винайдуть. Мабуть. Цена краще. Далі у програмі ходячі мерці крокують містами, а зомбі балотуються у президенти США. Це дійсно зафіксований факт. Дізнайся у фокусі, як ходячі мерці стали культурним феноменом та чим це загрожує. Як зупинити зомбі-апокаліпсис за допомогою лише мобільного телефону? Я коли побачив, не повірив, що це гра на мобіли. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Анкін. Рейтинг ігор, який може тебе вбити несамовита трійка зомбонафта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі як зупинити зомбі-апокаліпсис за допомогою лише мобільного телефону. Я коли побачив, не повірив, що це гра на мобіли. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Анкіл, рейтинг ігор, які може тебе вбити, несамовита трійка зомбонафта, а просто зараз рубрика у фокусі. Вірус, метеорит, радіація чи магія. У фільмах та іграх це найрозповсюдженіші причини, чому оживає якийсь один задрипаний труп і починається зомбі-апокаліпсис. Та вперше мерці почали ходити не на великих екранах чи геймерських моніторах, а на глиняних табличках. На них 5 тисяч років тому древні шумери записали епос про Гільгамеша. У цьому літературному творці знаходиться найдавніша відома на. Згадка про зомбі культ мертвих он на самом деле очень древній. Он насчитывает не одну тисячу літ. Історії про померлих, яких повернули до життя, існують не тільки в древніх шумерів, а майже в кожного етносу на землі. У китайських міфах є Куанші мерці, що померли далеко від рідного села, і йдуть додому, щоб упокоїтись. У Скандинавії відомі легенди про драугрів. Ними ставали найлютіші вояки, які, померши на полі бою, відмовлялися йти на заслужений відпочинок і продовжували шукати битву. Саме слово зомбі прийшло із Гаїті для місцевих ходячі мерці не міф, а практика. Це дійсно зафиксированный факт. По легендам вони теж піднімають мертвих. но ну, в реалі там немножечко сложнее. слажні. Мертвих, звісно, не піднімають. Лікарі іноді констатують смерть пацієнта, а він насправді перебуває у глибокій комі. Дихання та пульс настільки слабкі, що навіть прибори цього не фіксують. Але людина продовжує жити. Так от, якщо шаману вуду пощастить і когось поховають у стані коми, а таке трапляється, шаман вуду може цю людину пробудити та перетворити на зомбі. Абсолютно Но слухняного раба, уявіть, прибігає у село мужик, якого вчора поховали, і починає всіх бити і кусати. Що вони подумають? Звісно, мертвий пішов. Ось так міфи і народжуються. Саме цим гаїтянським фокусом присвячено фільм Білий зомбі перше в світі кіно про ходячих марців. Воно вийшло у 1932 році і стало божевільно популярним за рахунок новаторської рекламної кампанії. Біля кінотеатрів перед показом ходили безвольні загримовані зомбі. Подивитись на це збігався просто шалений натовп. Росія. Білий зомбі став першим кроком на шляху перетворення ходячих мерців. Зомбі і старої бабусиної страшнилки у надпотужний культурний феномен. Якщо зомбі це культ, то його пророк режисер Джордж Ромеро. Він зняв більше фільмів про зомбаків, ніж будь-хто інший. Обожнює його. Він батько зомбі-кіно. У 1968 році вийшов його перший фільм Ніч живих мерців. Саме у ньому зомбі були показані такими, як ми звикли їх бачити сьогодні. В іграх, а не як їх зображують народні казки. Придуманий Ромеро, тип зомбі став потрапляти у фільми інших режисерів. Навіть Майкл Джексон зняв кліп на культову пісню Трілеру. Зомбі стилі ніч живих мерців зірвала банк при бюджеті у 100 тисяч баксів. Стрічка заробила у прокаті понад 30 мільйонів започаткувала цілий піджанр у кінематографі, і зробила зомбі трендом. Секрет ромеру простий. Він зняв фільм не про те, як ходячі мерці один за одним жируть головних героїв, а про те, як люди виживають, коли світ котиться у тарт тарари. Человеческий мозг запрограммирован на очень интересную вещь – поиск способов выживания в экстремальных ситуациях. Это как рефлекс. То есть, если человек видит, что кто-то в какой-то ситуации выжил, ему обязательно нужно посмотреть, как. Вдруг я окажусь в аналогичной ситуации. До речи. Це надихнуло американских фанатів зомби створытый зомби-сквад. Це специальный підрозділ для борьбы из зомби апокалипсису. Ми надивились жахастиків, награлись у Resident Evil і вирішили підготуватися. А раптом таке реально станеться. Ну, якось із забавки, ми стали реальним підрозділом добровольців, який має повне оснащення та приходить на допомогу людям у випадку ситуації зомбі. Це кодова фраза, що означає теракт, аварію, стихійне лихо, ну і сам зомбі-апокаліпсис. Та з ним ми ще в реальності не стикались. Що ж, популярність зомбі може бути навіть корисною. І це чудово. З кіно зомбі потрапили у фільми і одразу стали. Суперпопулярною темою, думаю, кожен розробник хоч раз у житті робив гру про ходячих мерців. Якщо не помиляюсь, перша гра про зомбі вийшла ще у 84 му Зловісні мерці за мотивами одноіменного фільму, дуже регітного та дуже культового. Та перша серйозна гра про зомбі вийшла наприкінці 90-х. Resident Evil. Раніше ти бачив таке лише зі сторони у кіно, а тепер ти сам мав ходити по маєтку і вбивати зомбі. Та вся популярність зомбаків нічого у порівнянні з вибухом, який вони спричинили у двотисячних. Знаєте, яка причина? left for dead Left 4 Dead був нашою першою грою і одразу хід нереально. Я думаю, спрацювали дві речі. По-перше, ти мав працювати у команді, інакше програєш. По-друге, ти сам міг стати зомбаком популювати на харчі. Лефта надихнула багатьох розробників показати у грі світ очима зомбі. І понеслося тепер зомбі головні герої, а не вороги. Згадайте тепло наших тіл. Шикарний фільм про те, як зомбак закохався. Та хай так, хоч Left 4 Dead і опинилась на гребні зомбі хвилі, не вона цю хвилю спричинила. Чому всі так помішались на зомбі? У мене є теорія. Не тому, що типу, ти поти можеш завалити купу людей, і це норм, бо ці люди вже мертві. Зомбаки унікальні вороги. Вони не злі, вони не мають особистості. Вони як смерть чи ураган, стихійне лихо, яке стається, бо воно стається, і ти з цим нічого не подієш. Хіба що змиришся і житимеш далі? Думаю, це багато хто відчував. Тому зомбі-паради стали такими популярними. Цим ще відчалісвіні венеціанські карнавали. де одним із головних персонажів був так називаємо чумний Доктор. Ще дуже популярний мемен. Феномен был в том, что эти шествия говорили, смерть, уходи, я тебя не боюсь. Я уже мертвый, тебе нечего со мной рядом быть. Это была попытка вот как-то защитить себя от смерти. Далее у программы рейтинг игр, який может тебя вбити. Не самовита трика зомбонавта. А просто зараз эксклюзив виды игронавтов. Вала Зомбі Нью-Йорк у небезпеці, вагон зброї. Ти бачив таке вже сто разів. Помиляєшся? Адже це Unkilled – блокбастер вищого гатунку, у який ти можеш зіграти на своїй мобілі. Як розробникам вдалося запхати приставочний шутер у смартфон, та як їм у цьому допомогла мафія, про це тобі просто зараз розкаже Томас Навар, спікер студії Mad Games. Будемо знайомі, я Томас. А ви Джо, член елітного спецпідрозділу Вовча зграя. Ви настільки крути, що замість армії у Нью-Йорк для ліквідації зомбі епідемії відправляють лише вас. Ще є правда ваша бойова подруга Сема, але вона спілкується з вами лише по рації. Плюс ви зустрічатимете тих, хто вижив. Скажу чесно, їх небагато, але бажано хоча б їх врятувати. А по дорозі викосити усіх місцевих зомбаків. Для цього у вас є джентльменський набір засобів остаточного упокоєння. Рушниця Ремінгтона, Узі, мініган, Арбалет, Сокири, у стволів в 10 разів більше ніж я назвав. Та якщо ви думаєте, що Unkilled – це тупий відстріл зомботи, дозвольте вас розчарувати. Наша студія Скажений палець, тобто Mad Finger, заснована творцями культової гри Мафія. І ми знаємо, як робити глибокі ігри. Тому Unkilled є сюжет. З часом ви розумієте, що Бацилу, яка перетворила всіх на зомбі, випустив уряд, на який ви працюєте. Може, ідея не найоригінальніша, але як на шутер, тим більше мобільний. У вас взагалі не сюжет, а шекспірівська драма. У грі близько трьох сотень місій, на кшталт зачисти територію, отримай позицію, протримайся певний час і так далі. Ще є безліч різних додаткових завдань, типу завали всіх зомбі на рівні. Ми зробили їх короткими, щоб ви могли виконати кілька місій та трохи повеселитись, поки, наприклад, чекаєте на автобус. От що усіх бісить у мобільних шутерах? Садомазохізм. Ой, Тобто керування. Або твій персонаж іде куди хоче, або ти затуляєш пальцями екран, хто хто, а ми цього здихались. Головна фішка гри, вона заточена під гру на мобілі. Ви рухаєтесь швидко і повністю контролюєте напрямок. Це дозволило нам додати у гру босів. І хоч ви худки, та ще й з вагоном зброї, вони вам дадуть добрячої прочуханки. Хоча ви завжди можете припасти для них гармату побільше чи запастись адреналіном, щоб увійти в режим безумства і всіх порвати ледь не голими руками. Обожнюю цей ефект. Взагалі, у Анкілд нереально кльова графа я коли побачив, не повірив, що це гра на мобіли. Текстури якісні, вибухи соковиті, кінематографічних ефектів завались. Ви навіть можете підрубити телефон до великого телевізора і рубатись, наче у надсучасний приставочний екшен. Спеціально для ігронавців. Що ж, гра чакли кневмирущі від студії Скажений палець вже вийшла, і критикам не дуже сподобалася. Зате майже 10 мільйонів ганяють Антілт на ура, бо це і справді найкрасивіша гра на мобілі. А також вибуховий та адреналіновий шутер, де можна завалити гору зомбі. А от у нашій наступній рубриці ліс цим можуть виникнути проблеми. Чим тільки не доводилося відбиватися від зомбаків у іграх. Ти звик імпровізувати із найбожевільнішою зброєю в руках. Та якщо зомбі-апокаліпсис почнеться в реальності, ти, звісно ж, вибереш класику, а не екзотику. Це помилка, яка коштуватиме тобі життя. Адже найефективніша проти зомбі-культова зброя з ігор насправді все не так. Зустрічай рейтинг підступної зброї, яка небезпечна для тебе. І розпочинає наш рейтинг суперзірка, серед видів зброї, від якої зомбаки буквально втрачають голову. Це помповий дробовик, без якого не обходиться жодна гра проходячих марців. Від Dead Island до Резидент Evil дробовик виступає як надійний та безвідмовний друг. За фахом хірург ампутолог. Всім відомо, кулі зомбі не страшні. А от дробовик хутко розчистить дорогу. У коридорах навіть цілитись не треба. Коли тебе зрадять, усі дробоган не під. Веде, а от і помиляєшся у реальності валити зомбака з дробовика підписати собі смертний вирок, адже це надзвичайно гучна зброя. Може, ти легко розчистиш кілька метрів перед собою, та на звук пострілу збіжаться усі зомбаки у радіусі кілометра. З таким же успіхом ти міг би просто ходити і кричати: Усі сюди, час обідати. Тому дробовик на третьому місці у нашому хід параді підступної зброї, яка небезпечна для. Тебе а не для зомбі, бо дробовик, хоча б не робить шкоди тобі на відміну від наступного ствола. У трійці стає справді спекотно, адже на другому місці культова волина, що перетворює на барбікю навіть зомбаків мутантів. Це вогнемет, зброя, що випускає кількаметровий струмінь вогню. Женевська конвенція заборонила використовувати вогнемети у бойових діях. Та на щастя, на зомбаків Женевській конвенції начхати. Тому у Кілін Флор вогнемет допомагає худко зробити із зомбі-апокаліпсису запальну вечірку, але в реальності він перетворив рештки твого життя. на Кло у реальності ця запальничка на стероїдах ефективна проти людей, бо випалює кисень та спричиняє страшні опіки. От тільки зомбі не дихають і болю не відчувають їм, що вогонь, що бульбашки. Один ефект на відміну від тебе. Страшніше за Орду, що хоче тебе зжерти, може бути тільки орда, що женеться за тобою, щоб тебе зжерти і при цьому палає. Та вогнемет лише на другому місці у чарті підступної зброї, що небезпечно для тебе, а не для зомбі, бо переможе трійки ще. І розбиває твоє серце. Решті на першому місці символ перемоги життя над життям після смерті. Інженерне чудо, що не лишає ходячим мерцям жодних шансів. Пролетарський інструмент, що став культовою зброєю, бензопилка. У іграх від Левти до Дед Айленду, ти з її допомогою випилював армії ходячих марців на своєму шляху. А якщо ти вже збираєшся записатись у лісоруби, щоб бути поближче до бензопилки, ну про всяк випадок, Стривай, отямся, тобі бри. Хали все твоє життя. Вибач, клята фізика взагалі немає ані жалю, ані співчуття. Зустрічаєш зомбі-апокаліпсис з бензопилою. Вітаємо! Це єдина холодна зброя, яку необхідно заправляти. Цього вже достатньо, щоб у найвідповідальніший момент закінчився бензин. І ти перетворився на ням-ням. Та це ще не все. Бензопила створена спеціально, щоб пиляти тверді дерева. Тобто вона буде ефективною тільки і з дуже твердими. Зомбаками, і тільки у випадку, якщо в тебе дуже довгі руки, адже якщо мечем можна штиркнути цін на відстані кількох метрів, то бензопилка тусується неподалік від твого пупка, і саме тому сьогодні вона підступно очолює і кухронавда. Тихо, роби вигляд, що ти чуєш звичайне прощання у кінці програми. Бла бла бла, філософія, бла бла бла. що суботи о 18-тій. Слухай уважно в нашій групі ВКонтакті стартує голосування. Заходь, допоможи улюбленим іграм перемогти у ігронавти Game Awards та вигравай офігенські призи. Все, тримай язик за зубами і приходь рівно за тиждень. Може, тут буде інше секретне повідомлення. Повідомлення самознищити. Це за 3, 2, 1. І ось настав час суперконкурсу. Хочеш отримати відеокарту MSI? Дай відповідь на питання: з якого острова родом Ріко Родрігес з гриджаст 3». Деталі конкурсу у нашій групі ВКонтакті. Час пішов.